121 сьогодні пункт щеплення ми маємо в Харківській області. Було відновлено вакцинування в Ізюмі, в Балаклії, Вовчанській та Печенізькій громадах. Там відновлено вакцинацію Pfizer. І ми отримали ще 13 тисяч доз вакцини Комірнаті, і всі пункти щеплення забезпечені вакциною Коронавак. Всього з початку військової агресії було зроблено 126 тисяч щеплень, а за весь період вакцинальної кампанії було зроблено майже 3 мільйони щеплень. 3 листопада було дозволено бустерне вакцинування підліткам від 12 до 17 років. Наразі підлітки від 14 років можуть робити щеплення самостійно, звертатися до вакцинальних пунктів, а підлітки віком 12-13 років мають обов'язково бути з батьками. Ситуація з ковідом не викликає ніяких серйозних опасінь. На сьогодні ми маємо всього 2121 ліжко, яке виділено під ковід в 14 закладів області. Завдяки закупівлі МОЗ ми отримали кисневі станції в дитячу інфекційну лікарню, в Балаклійську лікарню та 18-ту міську лікарню.